Вітаю, світлі душі! Ви знаходитесь на каналі Solar Power U A. З вами Світлана. Сьогодні ми з вами будемо оглядати тиждень з дев'ятого по шістнадцяте лютого. Але до, до цього я хочу подякувати вам за підтримку в коментарях і в ваших донатах нашому каналу. Дякую вам за підтримку. І хочу з вами проговорити про події, які відбулися на цьому тижні, пояснити їх астрологічної точки зору. Буде цікаво почути в коментарях під відео вашу думку на це. Перше, що ми обговорювали в минулих відео, да, це були гроші. І на цьому тижні ми побачили чергове зниження біткоїна. Уран в черговий раз показав, що стара фінансова стабільність – це ілюзія, а гроші як енергія, і вони можуть бути нестабільні. Ми побачили ще один момент, це який нам викрив Плутон, да, що не, не існує авторитетів, і будь-які кумири можуть бути скинуті за один день. Це величезний скандал, який стосується влади, це файли Епштейна. Як би ми не дивувалися цим новинам, ми дивимося на небо і ми бачимо, як Уран, ну, на небо я маю в увазі на астрологічну карту, і бачимо, як Уран трусить наші гаманці, щоб люди не чіплялися за матерію, а Плутон зриває маски з людей. Починається ера Водолія, ера відкриття і ера правди. І це тільки початок. Це тільки перші кроки цих планет. Взагалі, Плутон у Водолії – це свобода через руйнування старого світу. Стара система трималася на авторитеті, так, так будемо казати, еліти обраних. Да? А ось ці файли – це як, ну, показати голим короля, да, і визначити, що, ну, це не так. Зруйнувати ось цю вісь влади, де, як у нас колись казали, хтось мене зрозуміє, ти начальник, я начальник, ти дурень, да? Тобто ця вісь не працює. Ось це, те, що є в, в підсвідомості, це не працює. Це інша сфера життя. Розумієте, сьогодні починається інша сфера життя. І люди починають дивитися в бік, шукати ті, хто поруч, з ким можна буде, ну, не існує ось цього ідола, да? І, і йде трансформація на рівні влади дуже висока.
Ось ці ну, люди перестають бачити недоторканих, і завдяки Меркурію в поєднанні з Плутоном всі ці таємниці викриваються. І не факт, що вони ще, я думаю, що вони будуть ще подовжуватись. Цей тиждень він буде трохи інший в енергіях, ви ось побачите. Тут буде, тут буде Сатурн у нас зараз, головна подія, да, як він входить і робить свою структуру. Але більше розвитку ось тих подій, про які я зараз сказала, ми побачимо за тиждень. В період після шістнадцятого, з шістнадцятого по двадцять третє, ось там буде сама головна трансформація. І ось цей тиждень, який зараз з дев'ятого по шістнадцяте, він буде, ну, підготовчим для того, щоб завершити свої справи. Я це казала, казала, казала вам в відео огляду року, в лютому, що цей період до п'ятнадцятого лютого треба використовувати як е, розробка своїх планів, щоб ви мали якусь основу для тих подій, які будуть стартувати вже з наступного понеділка. Там буде дуже-дуже цікаво. Я переглянула вже карти, склала деякий план по розповіді і буду готувати це відео. Дуже-дуже цікаво будуть розгортатися події. Тому взагалі ще хочу сказати такий відступ трохи від астрології, а потім перейдемо саме до астрологічного. В такі періоди, коли є руйнація ось така, один із видатних соціологів писав типи взаємодії людей в цей момент. Взагалі типи взаємодії людей. Люди або співпрацюють без кордонів, да, це перший, коли там <laughs> ліберал спілкується з консерватором і працює з ним, да, продуктивно, а люди там між країнами ведуть бізнес, не маючи там загальної ментальності, але працюють, да, з іншими країнами, які взагалі, ну, протилежні за ментальністю. Але це працює в разі, коли світ безпечний, коли нема воєн, коли нема, коли є стабільність. В наш час, коли ми бачимо ось таке викриття таких скандалів, да, коли е, люди розуміють, що не можна, да, довіряти, нема, ну, не створюємо ідола, да, а нема довіри якоїсь, бо дуже багато викриттів і скандалів, цей шторм є. І треба якось захистити себе ментально. І пригадайте часи ковіду, коли з'являлися такі групи волонтерські, да, початок війни, коли люди згуртовувались за спільними інтересами, да, ось якоюсь, тобто люди об'єднуються як групи.
Це більш схоже на племінний, як в первобитному цьому строї, на первісний рід. І ось ці групки, вони склеюють, бо це люди на одній хвилі, бо це люди, які мають спільну мету, спільну ціль. І ось такі, такі затишні клуби, так люди ну, об'єднуються, і це дає певну відчуття небезпеки. Але таке у нас збирає об'єктивність, бо ми бачимо зараз між цими групками всі ці скандали в інтернеті, в, в соцмережах, як всі викр... ну, йде така перепалка між фанатиками, між цими всіми подіями, які відбуваються. Головне зараз, головне зараз, враховуючи, в, як, в яких ми обставинах знаходимося, без світла, в холоді, в темряві, зберегти ось це тепло всередині себе і мати коло своїх однодумців, до чого я веду. Якщо в первісному о, роді, да, там вони не могли спілкуватися з кимось тут далеко, вони спілкувалися тільки тією общиною, якою вони жили, то зараз у нас є інтернет, і ми можемо спілкуватися в більшому колі однодумців з однаковою енергією, з однаковою ментальністю. І таким чином ми можемо утворювати свою опору. Це таке довіра, коло довіри, де ми виживаємо психологічно. Звісно, не можна спалювати мости, бо коли цей шторм, вся ця буря вщухне, нам знову придеться домовлятися виходити на той рівень, да, на той рівень безмежний, безкордонний, коли світ зміниться. А зараз ми рятуємо самі себе, рятуємо свій ментальний стан ось такому колі спілкування, на практиках, медитаціях, просто в кругу спілкування. Тому е, пропоную вам доєднуватись до наших там телеграм-спільноти. Я сподіваюся, якщо нас там буде достатньо, ми з вами зробимо таке затишне коло, бо поки у нас там ще дуже маленька кількість підписників, і ми зможемо створити своє це спільне коло на кшталт марафонами про здоров'я, да, про оздоровчі якісь практики, як фізичні, так і психологічні. Це те, що б я хотіла вам донести в такому прев'ю до обзору на наступного тижня. Бо наступний тиждень, як я вже сказала, він буде підготовчим до кардинальних моментів. На цьому тижні відбудеться кардинальний зсув, головний зсув, який ми чекали цю подію там тридцять років. Сатурн змінить свій знак і відкриє нову епоху. Для когось тридцять років це, ну, навіть ще не життя, да? Тобто ще рік, ну, люди не прожили цей термін, а у когось це два періоди Сатурна. І ось Сатурн відкриває нову епоху, оскільки він переходить в знак Овна, а знак Овна – це початок, я вже неодноразово це казала, то Закінчується період розмитих кордонів, невизначеності, страждань, які були Сатурн в рибах, вірусів. Починається ера жорсткої дії. Світ почне будувати нові структури. І саме тому зараз е, е, і виникли ось ці всі е, скандали. Е, Сатурн буде вимагати дорослої позиції. Є відповідність. Е, не так, знаєте, е, ну, є рішення, дія і відповідальність. Ти вирішив, зробив, ти відповідаєш. Це час лідерів, які готові брати відповідальність. Не прикриватися кимось, не виїжджати на кому, на комусь, а справжніх. От. Це такий головний момент цього тижня. Але я хочу поговорити про енергію цього тижня. Вона трохи буде відволікати від всіх подій. Чому? Тому що цей тиждень він буде проходити під такою, під штормом Венери, під, ну, іспитом Венери, да, під звабою Венери. Чому? На десяте лютого Венера переходить в знак Риб. Планета любові та грошей. Венера входить в знак своєї екзальтації і знаходить своє найсильніше положення для любові. І тут е, почуття можуть бути дуже глибокими, але одномоментно жертовними. Да, буде інтуїція, тобто телепатія, ви відчуваєте свого партнера, але ви будете бачити його трохи забарвленими, якщо це нове знайомство, да, трохи наділяти будете його тими рисами, які йому не притаманні. Бо тут є момент такий, що після входження в риби Венера буде з'єднуватись з чорним місяцем Ліліт. І це буде пастка, пастка зависання на своїх якихось кармічних партнерах, на ілюзіях кохання. Якщо у вас є незакриті зв'язки, то вам прийде на допомогу практика, яка є на нашому каналі, відпустити колишнього. Тобто це про опрацювання своїх минулих стосунків, які ще виснажують ваше енергетичне поле і присутні в цьому. Якщо ви будете це відчувати, а на цьому тижні це можливо, я сподіваюся, вам прийде до нагоди ця практика. Ще зверну вашу увагу на цьому тижні, що Сонце буде в квадраті з Ураном, а це день бунту. Буде бажання все кинути, звільнитися. Радіє те, що це буде неділя, і якщо ви не на роботі, не працюєте в цей день, то буде менше, будемо казати, руйнівного аспекту, руйнівних моментів цього аспекту. От.
Що я ще б хотіла вам розповісти про е, цей тиждень? Ось цю, давайте я зосереджусь на цій е, пастці Венери, солодкої брехні. Е, що у нас тут буде відбуватися? Венера в рибах, вона, я ж казала, це найбільша екзальтація. Вона хоче не просто стосунків, а такого злиття душ. Буде прощення, така безумовна любов, віддати все для свого партнера, тобто ідеалізація, наділення його тими рисами, яких нема. І тут ми, оце ми бачимо в людях, взагалі це не обов'язково в партнері вашому, взагалі в людях ви будете бачити то, чого в нього нема. Венера знаходиться в чотирнадцятого числа, п'ятнадцятого числа, п'ятнадцятого. п'ятнадцятого числа вона буде знаходитись у нас в знаку в п'ятому градусі риб. І тут буде у нас в шостому градусі стрільця знаходитись Ліліт. Тут утворюється ось цей гострий конфлікт. У стабільних пар може втрутитися третя особа по енергії Ліліт. Це не обов'язково коханка, коханець, якісь там старі стосунки. Це може з'явитись е, хтось з минулого, да, хто буде вам, е, або якась людина, яка взагалі буде грати на ваших почуттях і псувати ваші, е, ваші стосунки, вашу стабільність. Е, ви можете так сильно хотіти когось врятувати, бо Ліліт тут як спокуса, да, як виходить, як, як бунт, як відкриття якихось тіньових бажань. Вона буде провокувати і використовувати вашу добрість проти вас. Ці дні наприкінці тижня треба бути уважним, там у нас ще є моменти. Стосовно грошей, це теж буде важливо замітити собі, що буде купити бажання щось купити, інвестувати в мрію. Ні в кому разі на цьому тижні не можна витрачати гроші, вкладати, відкривати якісь нові інвестиції без великого перегляду, аналізу, бо Ліліт затуманює разум, і вам буде казатись, що це найвигідніше. Тобто з тринадцятого по шістнадцяте зась це така жирна крапка на всіх моментах. І ось поки Венера тут в своїх ілюзіях, тут виникає такий холодний душ з е, Сатурном, який буде ну так, викривати все таємне, бо він же за справедливість і він викриває. Отже, якщо є якісь трикутники, в цей час вони можуть вийти назовні. Тому всі, хто, <laughs> всі, хто це є, я попереджую. І бачите, що у нас тут же ще чотирнадцяте лютого є, це день всіх закоханих, коли люди там, зараз нема свят, да, дуже важко, і хочеться якогось такого свята. Але свято в цей раз воно буде в таких рамках. Я окремо зроблю шортс на цю тему, щоб ви могли переглянути по чотирнадцятому лютому його. Воно буде, цей день буде такий, знаєте, без ведмедиків, без ніжності. Це день буде міцності, бо саме в цей день Сатурн входить в Овен. І якщо стосунки такі, ну, гливкі, да, тобто не мають основи, вони будуть роздавлені, розчавлені. А якщо вони міцні, то вони тільки посиляться від цього входу, да, в знак Сатурна, в знак Овен чотирнадцятого лютого. І тут подарунки будуть практичними і статусними. Подарунки будуть, тут не буде багато слов про те, що там я кохаю, це буде щось таке суттєве, що, ну, ви самі це зрозумієте, що вам захочеться коханій людині подарувати щось таке, що зрозуміє, що ваші почуття справжні. Мабуть, всі такі головні аспекти цього тижня я вам сказала, і я перейду до частини, коли я описую тиждень, да, з погляду руху місяцю по знакам зодіаку і символом дня, тобто з ведичної астрології. Отже, дев'яте лютого у нас буде двадцять другий місячний день і день мудрості слон Ганеша, день, коли ми отримуємо знання. Враховуючи, що місяць знаходиться в Скорпіоні, ці знання можуть бути, приходити як інсайти, як з глибини. Це в цей день взагалі, ну, Ганеша як закликає до мудрості, до вивчення, а Скорпіон буде давати ось цю гостроту бачення, тобто ви будете як рентген бачити людей наскрізь і розуміти, і зчитувати і таким чином інформацію. Отже, енергія Взагалі енергія людини, інтуїція буде знаходитися на піку. І тому ці дні класні дні для аналізу, для езотерики. Не потрібно починати якихось нових справ, треба вивчати, доробляти. Можливо, у вас є якісь питання, на які ви не можете знайти відповіді. От понеділок і буде саме цим днем на цьому тижні, коли ви зможете знайти відповідь на питання, які давно вас турбували, завдяки підказкам долі і знанням, які ви можете отримати. Для знань взагалі це супер день. Можна охопити дуже великий пласт інформації, він легко зайде і буде пропрацьований. Вівторок, на відміну від понеділка, буде взагалі іншої направленості. День агресивний, небезпечний, крокодил з енергією стрільця. Стрілець, ми знаємо, це поширення і поширення чого, да? Взагалі, куди він зайшов, то, то він і поширює, да? Як, як це взагалі відбувається. І якщо він заходить в енергію крокодила, то він поширює агресію. Ось ця енергія буде роздухатися до масштабів такого хрестового походу, тому дуже будьте обережні в натовпі, серед людей. Провокація, агресія, скандал, бійка, тобто тут може бути в цей день ніякого алкоголю, взагалі нуль, нуль алкоголю. А далі у нас іде середа, день сили, і якщо ви е, пройшли так, скажімо, обережно цей четвер, це цей крокодил, <laughs> цей вівторок, цей крокодил, то е, тут е, ведмідь в поєднанні з енергією стрільця дасть вам сили звернути гори. Якщо в понеділок ви знайшли, да, рішення проблеми, то в середу ви можете просто звернути ці гори. В прямому і в переносному смислі ви можете будувати будь-все, хоч будинок, хоч своє життя. Закладайте фундаменти для всього, чого можете. Це буде класно поширюватися на довгий період. Займайтесь спортом. Сьогодні протипоказана будь-яка лінь. Енергію свою треба перетворювати. Обов'язково фізичне навантаження. Пасивність зіграє з вами погану річ з вашим організмом в цей день.
І далі ми з вами будемо енергію так замідлювати, бо починається двадцять п'ятий місячний день черепаха з місяцем в Козерозі. Це буде з вечору, до, це цілий день ще буде така рухівна енергія стрільця, і навіть черепаху вона буде підштовхувати. Черепаха взагалі про мудрість, тому всі дні ці можна використовувати для роботи, для будь-яких проєктів дуже класно. А ось з вечора, коли місяць перейде в Козоріг, енергія почне така більш холодний розум, стратегія, і це буде поширюватись на п'ятницю. П'ятниця у нас буде дуже особливим днем. Чому? Бо ми тут збираємо джекпот, мабуть, так я би його сказала. Тут у нас двадцять шостий місячний день, це день Екадаші, жаба Екадаші. Жаба – специфічна енергія, ну ми знаємо про записник, не будемо казати, у кого такий записник, в нього є та жаба, і вже навіть меми є на цю тему. Енергія цього дня – мовчання. У всіх сенсах, як би ми, яку б ми сторону не відкривали, з якої позиції би я не переглядала цей день, тут з всіх позицій мовчання. Мовчання – золото. Закрити рот в прямому сенсі. Не говорити і не їсти, бо це екадаші. В екадаші ми мовчимо. П'ятниця тринадцятого, якщо ви знаєте, ну, ви ж знаєте ці містичні моменти, що п'ятниця тринадцята – це як повір'я. Ну, хтось боїться чорних котів, хтось боїться розбитих дзеркал, а хтось боїться п'ятниці тринадцятого. Якщо розібрати цей аспект, число тринадцять – це аркан смерті. Але смерть – це не зникнення, смерть – це трансформація. І ось в цьому році п'ятниця тринадцята приходить на двадцять шостий місячний день, день жаби, тобто е- день мовчання, скажімо так. І тут у нас ще е, та, так все, да, в реаліях, і тут у нас ще Сатурн, день Козирог, да, а Козирог, його керівник – це Сатурн, який порядок і карма. Ну, найкраще, що я ж говорю, найкраще, що можна зробити в цей день, це просто мовчати. Не, нічого не, не казати, не говорити. Всесвіт буде провокувати, покажи себе, ну, тобто жаба – це як конфлікт, покажи себе, жаба квака, там, я показую себе, ну, як я найкраща, да, якась хвастівливість, але ні. Мовчання, мовчання, аскеза, повна аскеза.
Цей день іде Екадаші, ви знаєте, да, що це таке? Це, це практика, ведична практика, коли йде пост на зернобобові. У них пости в християнській релігії, да, і в ведичній вони відрізняються. Там і там, і там є заборона тваринної, але в християн зернобобові акцент, а в ведичній навпаки заборона на зернобобові. Вони практикують два пости, два пости в лунному, в місячному календарі. І вони припадають на одинадцять днів, одинадцять, двадцять шість, одинадцять, ну, до і після. І тому е, цей день, день Екадаші перемоги, Віджая Екадаші, про прощення минулих гріхів, будемо казати так, не, не поглиблюючи детально в їх астрологію. Отже, день мовчання повністю. І наступний день у нас буде чотирнадцятого лютого, місяць буде залишатися в Козерозі. Цей день може бути день інсайтів, дуже багато відкриттів, розумінь, проривів. Практики з собою можуть виносити вас на новий рівень. Тут дійсно треба багато і молитися, і практикувати з собою, да, своїми думками. У кожного ж своя, да, молитва, будемо казати. От, мовчання, бо енергія в Козерозі, ми її якось не, не витрачаємо, не поширюємо. І далі у нас на такій ноті ми перейдемо в п'ятнадцяте лютого в неділю. За місячним календарем день досить гармонійний. Тут буде енергія лотоса, місяць водолії, такий собі, ну, і будемо казати, добрий день, да? Але тут є ще енергія Ліліт, про яку я говорила, і її напружені стосунки з Венерою. От тут енергія цього дня, п'ятнадцятого, буде така, ну, неодностайна, да? Тобто не руйнуйте в цей день те, що будували роками. Намагайтесь продовжити практику цих трьох днів, практику такої більш-менш тиші, бо омана і спокуси, які можуть виникати з п'ятниці, з п'ятниці до неділі, можуть багато чого зруйнувати в вашому житті.
Ось ці конфлікти планет на тлі цього історичного інгресу Сатурну в з'єднанні з нашими там повір'ями, да, дуже така буде важкувата дата для кінця тижню. Тому на цьому тижні краще його прожити, я ж кажу, в зверненні до себе. Ось перші три дня вони такі працьовиті, а потім іде звернення внутрі і відпрацювання своїх бажань, своїх думок, наведення ладу всередині себе. Весь тиждень буде визначення своїх цілей, бажань. Моя вам порада, бо наступного тижня у вас вже не буде на це можливості. У вас це все буде вже реалізовуватись, ви вже там нічого не зможете, не, ви не встигнете там вскочити в той останній вагон потягу, щоб поїхати. Так не вийде. Практика саме на цьому тижні з зануренням в себе. Можливо, ви можете взяти собі на допомогу практику тиші, яка є на моєму каналі, усвідомлення, медитацію тиші, щоб зрозуміти і зробити цей внутрішній спокій, щоб зрозуміти ваші істинні бажання, ваші справжні бажання, які у вас є. Без рожевих окулярів, не піддаватись на ось ці маніпуляції, не імпульси, які будуть йти з десятого числа Венерина, Венерині імпульси, щоб ви не встрибнули ось цю венерину пастку якоїсь брехні і оману. Тому чекаю зворотного зв'язка в коментарях. Якщо вам заходить відео, ви можете подякувати мені в коментарях під відео, або написати свою думку, або зробити донат для підтримки нашого каналу. Під відео є посилання, під будь-яким відео є посилання на банку Монобанку. А ми з вами зустрінемося за тиждень. Soul Power U A. Підписуйся, став лайк, підтримай нас в ці часи.